Gemini 3. Google переходить в нову еру, еру кіберекономіки, еру метавсесвіту і випускає нову модель штучного інтелекту Gemini третьої версії. Власне, кейси її використання ми з вами сьогодні розберемо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Global та IT компанії AI Global. З вас лайк, підписки, дзвіночок за максимально круту і нову інформацію. І так, Gemini версії 3. Відносно недавно компанія Google її запустила. Це абсолютно нова модель, яка на сьогодні просто б'є всі рейтинги, яка дійсно вміє класно думати, вміє створювати круті додатки, особливо в екосистемі Google. І давайте з вами будемо розбиратися, тому що вона насправді не така однозначна, як здавалося би на перший погляд, тому що з однієї сторони, якщо ми подивимося на ті ж всі бенчмарки, то Gemini версії 3, вона номер один майже по всім бенчмаркам, крім software development, де все-таки лідирує тот же Claude 4.5. З однієї сторони. З іншої сторони, коли ти починаєш нею користуватися, ти бачиш, що вона не все так класно виконує, як нам би хотілося, тому що вона не розуміє так промпти, як ми би хотіли, не розуміє так задачу, яку ми їй поставили. І, відповідно, здається, що ці всі мега круті показники, вони, грубо кажучи, мальовані або трохи підлаштовані. Тому давайте розбиратися, чи це дійсно так, чи ні, тому що насправді після того, як я почав нею користуватися, то в деяких задачах вона номер один. Зараз про них розберемо, особливо пов'язане з зображеннями, пов'язаним з креативом, роботою з документами. В деяких задачках, пов'язаних просто з комунікацією, з аналізом інформації, базової інформації, генерації промптів, ну, під великим питанням, тому що відповідала вона дуже незрозуміло, дуже не розуміє ту задачку, яку я їй ставлю, і, відповідно, є своя специфіка. Тому давайте дивитися, що ж таке за New Era of Intelligence with Gemini 3. Це в першу чергу, дивіться, моделька випущена в двох форматах. Тобто є велика модель Gemini 3, і, відповідно, є модель ще більш потужніша.
Gemini з самого початку був мультимодальним.
Але в першу чергу вони все, ну, власне, що вони розбудовують, вони побудували на принципі мультимодальності, в першу чергу. Тобто Gemini на сьогодні єдина модель, яка вміє працювати з аудіо, вміє працювати з відео, зображеннями, кодом, документами, ексельками і тому подібне. Тобто Це перший момент. Другий момент, вона перш ніж генерувати відповідь, думає. Тобто ми перейшли в еру все-таки думаючих моделей, тому що і той же ChatGPT версії 5.1 саме думаючий, він класний. І зараз моделька GPT, Gemini версії 3, саме Thinking, вона дійсно круто і класно виконує ту задачу, яку ми їй ставимо. І спочатку думає, потім починає нам генерувати відповідь, або зображення, або відео, або іншу інформацію, яку ми їй поставили. Тобто зараз вже це дійсно професіональна система для будь-якої роботи. Але надзвичайно круто вона працює з кодом. З кодом саме в екосистемі Google. Тому що якщо брати його там, виділити окремо за екосистему, то Gemini, наприклад, використовуючи саме Gemini версії 3 в курсорі, то я би вже не сказав, що він краще працює за Sonnet 4,5 від власне Клода. Ну і, в принципі, по всім бенчмаркам так само воно не так якісно працює. Але в рамках своєї екосистеми, там, де підключені всі сервіси Google, всі модельки Google, це дійсно крута штука. Тому зараз з вами будемо його розбирати більш детальніше. В першу чергу, думати він вміє, як ми бачимо, номер один в цьому всьому напрямку, на цьому ми довго зупинятися не будемо. І, відповідно, інше, що реально дуже класно, це те, що крім того, що компанія випустила саму модельку Gemini 3, вона також і випустила модельку Gemini Nano Banana Pro. Тобто, фактично, зараз, якщо ми зайдемо в той же самий Google Gemini, так, я тут трохи наперед забіг, і, відповідно, захочемо щось зробити, то ми вже можемо вибрати, в першу чергу, дивіться, яким чином. Заходимо в gemini.google.com. Тут написано "Ні Михайло" або "Хай Михайло". І, відповідно, у нас є декілька варіантів. Варіант є безкоштовне використання, є варіант Pro і варіант Ultra. Відповідно, в даному випадку у мене Pro підписка. І які в нас є можливості? Створювати відео, використовуючи Veo 3.1, це найновіша модель роботи з відео. Створювати зображення, використовуючи Nano Banana Pro, зараз про нього поговоримо. Ну і, відповідно, працювати з документами і іншою інформацією, використовуючи ту ж саму Thinking модель. Компанія Google вирішила не заморочуватися, вони зараз не показують велику кількість моделей. У вас є одна модель, і просто ви тут вибираєте з правої сторони, ви хочете швидко, чи ви хочете отримувати думаючу відповідь з моделлю 3. Ну, власне, я переключився на неї, і більше мені не хочеться включати модельку, яка не думає. До речі, та сама історія з GPT версії 5.1, відео про неї є також на каналі. Так само, після того, як включається думаюча модель, і ти бачиш, наскільки вона якісно, класно відповідає, ти вже не хочеш переключатися на модельку, яка не думає. Ну, так і, в принципі, як і в нашому світі. Ті, хто думають, вони мають більше потенціалу, ніж ті, хто не думають. Так, відповідно, Тепер давайте дивитися цю фантастику, яку воно вміють робити. Ну, в першу чергу, робота з документами, решта, це, я думаю, ви розумієте, витягування інформації він робить реально класно. Але давайте підемо більше в сторону креативу. Перший креатив — це робота із зображеннями. Дивіться, я згенерував ось таке зображення. Тобто я йому дав промпт: згенеруй мені дівчину в офісному костюмі білому, і, відповідно, він мені згенерував ось такого формату зображення. Далі. Дівчина дивиться наверх, і камера фоткає зверху в форматі fisheye. Ця сама дівчина, ми маємо інше зображення. Просто один в один, тобто вона дуже класно робить консистентні зображення. Сидить на барному столі. Знову маємо ту саму дівчину, нічого не змінено, вона вже сидить на барному столі. Точно так же одіта, точно один в один все те, що у нас було вище. Тобто робити собі фотосесію, просто два кліка, даже промпт можна не сильно заморачуватися, ви просто даєте своє зображення і описуєте, як ви хочете виглядати в тому чи іншому, в тій чи іншій позиції. Зрозуміло, що чим якісніше ви напишете промпт, чим краще ви це все опишете, тим це буде ефективніше, тим це буде краще. І тим точніше ви отримаєте ну, власне, відповідь на. Тим точніше ви отримаєте згенероване зображення, тим краще воно буде, ну і тим точнішу відповідь ви отримаєте. Тому навичка промпт-інженерії є вже базовою навичкою в нашому світі штучного інтелекту. І саме тому кожен з нас має в першу чергу розуміти, як писати промпти, вибрати правильну нейромережу для виконання тої чи іншої задач, знати, як автоматизувати і створити власних AI-агентів, або як мінімум налаштувати цих AI-агентів, щоб вони писали код за нас, ой, не тільки код, а виконували роботу за нас, тому що зараз в нашу епоху вже не так, вже, по-перше, ну, важливий досвід людини, але також додатково важливо те, якими агентами він вміє користуватися і скільки цих агентів і наскільки якісних він принесе з собою в компанію. Тому навчайтеся використанню штучного інтелекту в Web3 університеті Learn to Global. Ми маємо курси по різним напрямкам від SMM, HR та рекрутинг, для лідерів бізнесу, для розуміння стратегії, власне, роботи і впровадження штучного інтелекту в бізнес, продажі, райтинг, промпт-інженерія, AI-агенти для автоматизації, в якому ви навчитеся те, як, використовуючи N8N, створити класних агентів, які виконувати і виступатимуть в ролі вашого персонального асистента, і виконуватимуть задачки, які ви їм, ну, власне, додатково поставите, і вже автономно. Тобто, тому навчайтеся, будьте ефективними. А для бізнесу ми маємо спеціальні пропозиції по корпоративному навчанню, по впровадженню культури використання штучного інтелекту в бізнес, а також по стратегічному запровадженню штучного інтелекту в бізнес з дотриманням всіх норм, які зараз Прийняті в світовій практиці, саме найкращі світові практики і відповідні всі до наших найближчих законодавств європейських для впровадження безпосередньо штучного інтелекту в вашу компанію. Тому що тут є дуже багато нюансів, які насправді треба вже зараз готуватися і вже треба це знати, тому що сфера буде регулюватися і вам треба мати свій AI government. Тому реєструйтеся, підключайтеся, навчайтеся, впроваджуйте культуру використання штучного інтелекту в бізнес і ставайте ще більш ефективними. Ну а ми давайте продовжувати працювати з нашим Google Gemini. Тобто з дівчиною ми розібралися, фоткає воно класно, дійсно ми можемо зробити будь-який фотосет. Далі, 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 далі. Крім дівчини, у нас є ще інша історія, яка, ну, наприклад, у нас є певний товар. Тобто ми маємо товар, я йому просто відправив цей товар, написав: "Нарисуй собаку, яка облизує корм", а ми маємо собаку, яка облизує корм. Тут корм нічого не змінився, можете прямо побачити, як було тут написано, все це і лишилося. Тобто ми маємо, якщо є якісь зміни, то вони максимально мінімальні. Далі він змінив мені, бачите, положення собаки. Тобто він, ну, так як я йому написав, і відповідно він, не змінюючи саму кімнату, тобто кімната дійсно не змінена, все як було на своєму місці, так і залишилося, він мені змінив обстановку. Тобто редагувати, змінювати, додати свій товар, вставляти в безпосередньо дизайн того чи іншого інтер'єру, це все АІшка робить просто за лічені секунди. Тобто Gemini, особливо Nano Banana версія, от, власне, навчилася робити ідеально. Але одне з найбільш крутих нововведень, які в нас тут з'явилися, це те, що штучний інтелект вміє працювати з відео. Тобто ми просто завантажуємо йому відосик, будь-яке відео, яке вам тільки подобається, і він на основі нього генерує нам відповідь. Я взяв моє відео з TikTok, 24 секунди, і пишу йому, що про що це відео і який кадр на 20 секунді, наприклад. І він тепер, не мало того, що він проаналізує це відео, тобто він аналізує не просто аудіо з цього відео, він дивиться картинку, він аналізує те, що відбувається на відосику, і може описати детально, хто що там говорив, що і що безпосередньо там відбувається. І це надзвичайно круто, тому що, бачите, про що відео? Відео — коротке пояснення принципу згорткових нейромереж, призначення, приклади використання, чому вони навчаються. Кадр на 20 секунді. На позначці 20 на екрані з'являється надпис "Потім деталі", слово "потім" зеленим, деталі більш білим з зеленою тінню. І що ми робимо з вами? Ми з вами, звичайно, це відео запускаємо. Переходимо на 20 секунду. Так, 20 секунда, 19, 20. Так.
Потім деталі. Слово потім зеленим, деталі білим. В цей момент спікер продовжує аналогію з художником, пояснюючи другий етап навчання нейромережі після розпізнання загальних форм. Тобто він дійсно бачить, що тут написано. Він бачить, про що йде мова. І таким чином ми можемо будь-які відосики вже аналізувати, витягувати з них інформацію і працювати просто так, як нам тільки подобається. Але зверніть увагу ще на наступне. Nano Banana, от якщо ми беремо Create Image, наприклад, на основі цього відео створи для мене інфографіку вертикальну з описом нейромережі та кейсів і відсоток використання. І дивіться, він тепер на основі всієї інформації, яка в нього була вища, плюс, можливо, щось знайде в інтернеті, відповідно, виконає ту задачку, яку ми йому поставили. Деколи бувають збої, це нормально, не переживайте, просто ще раз йому треба буде перезапустити, і в нього все вийде. Я йому трохи переписав це заново, ну, не в тому же вікні, а в новому, і на хвилиночку. Ну, ви просто подивіться. Це Nano Banana згенерувала нам згорткові нейромережі CNN, майстри комп'ютерного зору. Що це? Алгоритми, що спеціалізуються на розпізнаванні та обробці зображень, очі для комп'ютера. Як вони навчають? Аналогія з художником. Тут нема помилок. Розумієте, в чому? Кейси використання. Для чого? Де? У нас створене, власне, інфографіка без єдиної помарочки, без єдиної помилки. Тобто для створення різного роду графіки це просто надзвичайно крута штука. Ну, власне, Google Nano Banana. І тепер дивіться. От ми це все вміємо робити, він це все класно виконує. Я думаю, ви вже для себе зрозуміли кейси, де це можна застосувати, але Google змінив не тільки це. Він змінив сам підхід до створення додатків, він змінив сам підхід до того, як ми будемо використовувати безпосередньо пошук в майбутньому. Чому? У нас є Google. Стандартний наш любимий Google. Хто ним ще користується в епоху чата GPT і Perplexity. Але що зробив Google далі? Він зробив AI Mode. Тобто ми переходимо в нього. І ось тут, це приблизно той же самий режим, що і Perplexity, ми задаємо задачку, він нам шукає інформацію в інтернеті і видає нам відповіді. Але він навчився динамічно генерувати нам навіть генерувати нам зображення. Ой, sorry, не зображення, в тому числі зображення, але генерувати нам готові додатки, яких ми можемо подивитися.
безпосередньо, як буде відбуватися там взаємодія, або інший момент, що, наприклад, ми хочемо замовити квиток на потяг. То пишемо: "Хочу замовити квиток на потяг звідти доти". Він нам створює готове вікно, в якому ми вибираємо квиток, нажимаємо "оплатити" і маємо готовий квиток. Тобто, фактично, сайти зараз вже самі фронтенди для сайту стають непотрібними. І питання і тільки в тих даних, які є на сайті, і відповідно, як їх далі ми будемо використовувати. Тому змінюється взагалі підхід до використання інтернету, тому що Google на ходу може генерувати нам готові прям веб-сайти. Тобто, якщо йому зараз в українському сегменті він ще не дозволяє все робити, в американському вже дозволяє, і, думаю, з часом також його сюди викатить. От тепер починається найбільш цікаве. Google AI Studio. Відповідно, у Google AI Studio прям вбудували можливість генерації різного роду додатків з використанням Gemini версії 3.Pro. І дивіться, для прикладу, ми маємо нашу інфографіку, яку ми з вами тільки що згенерували. Я хочу під цю інфографіку створити веб-сайт, в який буде пояснювати те, як працюють згорткові нейромережі. Використовуючи надане фото, створи на базі нього інтерактивний веб-сайт з прикладом роботи генеративного штучного інтелекту. Це має бути односторінковий сайт демонстрація. Enter. Все. Це все, що нам, в принципі, треба. Буквально пару хвилин, і ми з вами отримуємо готовий інтерактивний веб-сайт. Як це виглядає на практиці на інших веб-сайтах? Та сама історія, йому було описано, що ось тобі веб-сайт, ось тобі зображення, згенеруй мені готовий веб-сайт на основі цього зображення. В даному випадку мова йшла про навчання штучному інтелекту і, відповідно, те, чому важливо опанувати ШІ сьогодні. Дивіться, прямо готовий повноцінний веб-сайт. Я зроблю його на всю сторінку. Тобто він його створив приблизно за 3 хвилини. Більше того, спробуй ШІ прямо зараз. Привіт. Він дійсно мені почне, бачите, відповідати. Тобто він там, все, система активна, там певному своєму специфічному запиту йому тут задано. Тобто він реально починає відповідати. Тобто він всередині під капотом має сервіси Google, тобто Gemini, Google карти, Google цей, Nano Banana, Veo 3.1. Тобто він згенерував нам зображення, ті, які необхідні тут. Тобто він нам зробив реально нормальний, класний, повноцінний вебсайт. Тож нормальний, він класний, повноцінний вебсайт. Доки ми з вами говорили, ми з вами за пару секунд отримали, бачимо, ще один вебсайт на основі того зображення, що ми йому скинули, згорткові нейромережі, майстри цього, що це. Дивіться, як вони починають: етап 1, етап 2, етап 3.
Прям готовий інтерактивний котик. Кейс частка використання. Спробуйте комп'ютерний зір. Завантаж фото і подивися, штучний інтелект на базі Gemini бачить та розбирає фото, яке ти йому відправив. Давайте відправимо йому якусь фоточку. Я йому відправив шахи. Так, ось такого формату. Так, нажимаємо, вибираємо, де наші шахи, і сканувати. Давайте подивимося. І відповідно, він нам створив це буквально за... Я нічого не пришвидшував, я нічого не вирізав. Це все відбулося, от доки я показував один веб-сайт, він інший нам уже згенерував з демонстрацією. Так, це аналіз зображення. Так, основні форми та контури, прямокутна форма, сітка з квадратних комірок, вертикальні, циліндричні, конусоїдні форми різної висоти. Тобто він побачив, що там є, дійсно, він побачив там шахову доску, тобто її описав її з точки зору от саме CNN нейромереж. Класно, класно. Працює, працює. І далі це можна просто задеплоїти, у вас є готовий фронт-бек, користуєтеся там, де вам це необхідно. Більше того, крім того, що це можна використовувати через AI Studio, ми так само можемо використовувати через Gemini, включаючи інструмент, який називається Canvas. В даному випадку я йому написав, що створити для мене додаток, який буде відслідковувати найкращий маршрут і його довжину кілометра, щоб я просто на карті ставив точки. І, наприклад, я хочу подивитися, яка відстань від Києва до, ну, наприклад, до Сум. І все, дві точки поставив, 314 кілометрів він мені порахував. Тобто він за пару секунд, вона приблизно так і є там, де я поставив, він нам розраховує от будь-які маршрути. І здавалося б, ну, банально, але ні, тому що це все в режимі реального часу і це реальна карта. Це не придумана якась історія собі. Я візьму скинути і візьмемо для прикладу, там, не знаю, Київ, Рівне, тобто 304 кілометри, да, все правильно, ми можемо далі проставляти собі, ще далі проставляти. Тобто, і таким чином бачити дійсно реальну цю тривалість, ну і реальний кілометраж. Це, до речі, буває деколи корисним. Далі, я згенерував, попросив згенерувати його шахи, потім попросив згенерувати мені шахи з штучним інтелектом, яких я міг би грати з АІшкою. Що ви думаєте, вона мені дійсно його згенерувала, дійсно штучний інтелект працює, він дійсно виконує там, підбирає найкращі ходи, підбирає найкращі варіанти. Ну, тобто він дійсно класно виконує свою роботу. Тобто це реально круто. Це не то, що реально круто, це дійсно класно працює, і його є зміст застосовувати в для генерації будь-яких додатків. От, тобто, як бачимо, створювати і генерувати різного роду додатки він вміє, зображення він вміє, створювати веб-сайти він вміє. Ну і відповідно для того, щоб нам легше все створювалося, Google анонсував і випустив, вже яким ми вже можемо користуватися, Google Antigravity. Це IDE для розробки, і відповідно, який нам дозволяє створювати, використовуючи агентський підхід, різного роду додатки прямо на базі, ну, вірніше, з використанням всіх сервісів від компанії Google. Тобто він вже працює, він вже побудований, його можна вже на сьогодні застосовувати. Якщо ви розробник і вам необхідно створювати вебсайти, створювати інші додатки, дійсно можна спробувати його використовувати, даний Google Antigravity. Тому це лише перше таке враження від сервісів Google, але як мінімум це перше враження, воно вже дуже приємне, тому що дійсно Google показали те, куди ми рухаємося в найближчі декілька років. Тобто вони заклали от той фундамент, куди весь інтернет буде рухатися. А це фактично агентський інтернет, в якому живуть агенти, живе штучний інтелект, а ми, люди, являємося менеджерами, хто керує всіма агентами штучного інтелекту. Тому вивчайте, як використовувати їх, навчайтеся, як їх створювати, навчайтеся, як ними керувати. І вивчайте промпт-інженерію і контекст-інженерію для того, щоб бути ще більш крутішими і ефективнішими. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам, побільше класних агентів, навчайтеся, а ми вам цьому всьому допоможемо.